Ну що, шановні друзі, сьогодні у нас на огляді акумуляторна кутова шліфувальна машина від торговельної марки Dnipro M. Модель даної шліфмашини D G A двісті один B S. Одразу хочу відзначити, що дана кутова шліфувальна машина була упакована фірмою картонні упаковки від торговельної марки Dnipro M. Проте на час зйомки відео дана картонна упаковка не зберіглась. В комплект даної кутової шліфувальної машини не входить зарядний пристрій та акумуляторна батарея. Сама машинка виконана в фірмових кольорах торгівельної марки Dnipro M. І на дану кутову шліфувальну машину встановлюється відрізний або зачисний круг діаметром сто двадцять п'ять міліметрів. Корпус, де розміщено двигун, виконано з пластику, відповідно корпус, де розміщено редуктор, виконано з металу. З правого боку на корпусі двигуна розміщена кнопка увімкнення повзункового типу. Дана шліфувальна машина живиться від будь-якої двадцятивольтової акумуляторної батареї торговельної марки Dnipro M. У нижній частині ручки утримання є кнопка перемикання кількості обертів, тобто на даній машині передбачено два положення регулювання обертів від нуля до трьох тисяч і від нуля до восьми з половиною тисяч обертів на хвилину. На даній машині встановлено стандартний шпиндель М чотирнадцять, відповідно диски на ньому встановлюються з внутрішнім діаметром двадцять два міліметри. На редукторі, як на більшості кутових шліфувальних машинок, розміщена кнопка фіксації шпинделя. Вага даної машинки становить близько однієї цілої чотири десятих кілограма. В комплектацію у нас входить ключ встановлення та зняття зачисних або відрізних дисків. Також в комплектації є безроз'ємний захисний щиток та додаткова ручка утримання, яка може встановлюватись в двох положеннях. Для цього на редукторі передбачені відповідні місця її кріплення. На цьому у нас огляд кутової шліфувальної машини від торгівельної марки Dnipro M завершено. Дякую всім за увагу.